Вітаю! Сьогодні розглянемо алгоритм, як працювати зі світлинами на уроках історії, а покликання на алгоритм у вигляді пам'ятки для скачування можна знайти в описі під відео. Варто зазначити, що фотографія є цінним самодостатнім джерелом історичної інформації, адже завдяки винаходу фотоапарату у дев'ятнадцятому столітті люди закарбовують на світлинах своє життя, життя громади та країни, залишаючи пам'ять про свою епоху наступним поколінням. Робота зі світлинами на уроках історії сприяє формуванню критичного мислення, активізує розумову діяльність учнів, сприяє формуванню навичок медіаграмотності. Отже, розглянемо послідовність кроків дослідження фотоджерел. Спершу уважно розгляньте світлину та детально опишіть її. Пам'ятайте, найменша помічена вами деталь може мати величезне значення. Описуйте предмети, споруди, написи тощо. Якщо на світлині зображені люди, опишіть їх та їхні дії. На наступному етапі з'ясуйте, коли створено світлину. Якщо ж конкретна дата невідома, спробуйте встановити час її появи за усіма можливими деталями, порою року, одягом тощо. А далі переходьте до інтерпретації. Встановіть фото репортажне, тобто документальне, чи постановочне. Поміркуйте, чому саме в цей момент з'явилася людина з фотоапаратом і зробила знімок. Підсумуйте, яку нову інформацію ви отримали, аналізуючи фото. Наступний етап інтерпретації доречно проводити зі здобувачами освіти дев'ятого-одинадцятого класів, адже передбачається аналіз історичних подій та вміння учнями оперувати різними джерелами. Отже, на даному етапі поміркуйте, чи відповідає отримана інформація іншим джерелам, наприклад, документам, статистичним даним тексту підручника. Якщо джерела суперечать одне одному, спробуйте з'ясувати чому та зробіть висновок, яке джерело викликає у вас більшу довіру. Такий аналіз світлини як історичного джерела сприятиме формуванню навичок критичного мислення та уміння роботи з інформацією історичного змісту. Бажаю всім цікавих та захоплюючих досліджень!